На створення годинника людству знадобилося аж 7 тисяч років. За цей проміжок була вигадана велика кількість способів вимірювання часу.
Про час. Виявляється, у давнину час визначали за допомогою сонця. Встало сонечко, значить, ранок. Піднялося високо над головою — день. Збирається сідати за горизонт — вечір. А коли на небі з'являлися зірки, це означало, що настала ніч. Потім придумали сонячний годинник. Спочатку це була встромлена в землю палиця, навколо якої розкладали камінчики. Тінь від палиці показувала дійсний час. Потім з'явилися вогняні, водяні і пісочні годинники.
Дешевші перші годинники на землі сонячні. Вони були геніально простими, встромлена в землю жердина, навколо якої намальована шкала часу. Тінь від жердини, пересуваючись по колу, показувала, яка зараз година. Пізніше такий годинник робили з дерева або каменю і встановлювали на стінах громадських будівель. Сонячний годинник мав один істотний недолік: він міг ходити тільки на вулиці, та й то на освітленій сонцем стороні. Це, звичайно, було вкрай незручно. Мабуть, тому винайшли водяний годинник. Крапелька води перетікала з однієї посудини в іншу, і по кількості рідини, що витекла, визначали, скільки пройшло часу. Багато сотень років такий годинник, його називали клепсидрою, служив людям. Водяні годинники здебільшого представляли собою, так би мовити, громадські лічильники часу. А от в оселях простих жителів годинники були вогняні. В Європі і на Близькому Сході в них використовувалася свічка. Якісно зроблена свічка горить рівномірно, залишається нанести потрібні мітки, і можна вимірювати час. Особливо популярними годинники свічки були в церквах і монастирях. А от пісочний годинник використовувався в основному як таймер. Перший з них з'явився приблизно в 11 столітті нашої ери. Недорогі і компактні. Вони застосовувалися вченими, кухарями, священниками, моряками і ремісниками. Історія електронного годинника, тобто пристроїв з електронним дисплеєм, почалася не так вже й давно, в середині минулого століття. До цього понад півтисячі років балом правив механічний годинник зі стрілками.